Вітаю! Сьогодні з вами поговоримо про деякі цікаві теми. Насправді, коли ми розглядаємо будь-яку популяцію, тобто представників одного виду, ми, в принципі, говоримо про те, що особини в цій популяції відрізняються між собою. Так, різні організми будуть мати різні властивості. Це пояснюється як тим, що в них є певні відмінності в їхніх генах, які забезпечують оце от величезне різноманіття, так і те, що вони адаптуються до впливу умов навколишнього середовища і теж відрізняються між собою. Але інколи буває так, що навколишнє середовище вносить свої корективи, і якісь певні генетичні особливості, вони, в принципі, призводять до зникнення окремих індивідів, які є в нашій популяції. Але в даному випадку ми поговоримо більше не про індивідуальні особливості, а, власне, про груповий ефект і про групову поведінку. Про що ви могли здогадатися, прочитавши назву цього відео, власне. Отож, якщо ми з вами проаналізуємо цей величезний косяк риби, на перший погляд нам з вами може здатися, що в даному випадку це прям райські умови для якогось хижака. Так, пливе собі акула, і їй, в принципі, достатньо просто відкрити рот для того, щоб проплисти крізь косяк цієї риби і, відповідно, наїстися від пуза, як то кажуть. Але на ділі, коли ми розглядаємо цю ситуацію, ми можемо помітити, що те, що риба знаходиться в косяку, має для неї купу переваг. Зокрема, навіть якщо рибини, які знаходяться отут попереду або з боків, в цілому ззовні цього косяка, вони побачили хижака, весь косяк уже про це знає, всі рибини на це зреагують. Крім того, всередині косяка може бути захована частина риб, яка почуватиме себе в безпеці. Також цей косяк може, по суті, себе поводити як величезний єдиний організм. Риби спілкуються між собою, щось обпливають або, навпаки, рухаються в місце, де для них буде більше їжі. І в такому випадку, якби в нас була просто якась невеличка поодинока рибка, вона, в принципі, з більшою ймовірністю стала б жертвою цього хижака. Тоді, як коли в нас вся популяція знаходиться в групі, вона, в принципі, є більш захищеною. І ми, насправді, це спостерігаємо не тільки в рибок. Візьмемо, до прикладу, стадо антилоп. Якби ці антилопи були по окремості, вони були більш беззахисними по відношенню до хижаків, оскільки вони більш помітні і тому подібне. Коли ж вони знаходяться в такому великому стаді, всередині, всередині стада можуть знаходитися немовлята, можуть знаходитися старі антилопи або антилопи, які прихворіли умовно. І вони будуть захищені іншими сильнішими антилопами, які знаходяться навколо, що робить, в принципі, це стадо більш захищеним від різноманітних левів, гієн та інших хижаків.
Те ж саме ми можемо сказати і з приводу оцих слонів. Зверніть, будь ласка, увагу, як вони всі згрупувалися навколо маленьких слоненят для того, щоб захистити їх від хижака. Тобто в даному випадку деякі слони, вони можуть не бути навіть мамою чи татом для цього конкретного слоненяти, але інстинкти рухають ними таким чином, щоб вони захищали слабших членів своєї групи і таким чином зберігали генофонд цієї популяції. І насправді для великої кількості соціальних тварин, які формують стада, косяки або ж групки, зграйки, парламенти, якщо це стосується сов, це, відповідно, дуже важлива складова їхньої соціальної поведінки, яка виконує захисну функцію. Але насправді подібні речі, вони характерні не тільки для тварин, які є жертвами хижаків. Вони характерні і для хижаків. Пропоную вам розглянути оце зображення. В даному випадку зграя вовків нападає на бізона. І тут ми можемо побачити, що вовки теж діють разом для того, щоб захопити цю тварину, яка буде, ну, не по зубах окремому конкретному вовку, і він не зможе їх з'їсти. В тому числі ми тут можемо побачити іншу ситуацію, що якби цей бізон був частиною зграї, частиною стада на даний момент, він був би більш захищений від цих вовків. І, в принципі, основна зі стратегій хижаків – це якраз відбити антилопу, бізона або іншу тваринку саме від стада, для того, щоб легше було з нею справитися. І тут ми проходимо до глобальної ролі групової поведінки як основного захисного механізму. І що не менш важливе, що ми маємо винести з цього заняття, ми, як люди, маємо теж гуртуватися, тому що наша сила в єдності, і це основа нашої еволюції групової поведінки. А я вам сьогодні кажу, що це все. Отож, до нових зустрічей і нових знань!